Офіційні дані. Сьогодні на обліку міліції перебуває близько 150 тисяч наркоманів. І це лише статистика. Насправді ж наркозалежних в Україні, за словами фахівців, у десятки разів більше, а їхня кількість зростає щодня. Аби наркомани не купували пігулки на вулиці, для їхнього лікування працюють програми так званої замісної терапії. В окремих точках їм видають метадон, але все не так просто. На що перетворюються такі пункти сьогодні, що реально відбувається на вулиці і чого має боятися сьогодні кожен? Спеціальне розслідування Ярослава Мінервіна.
Ну вот, смотрите, это даже сегодня вот, потому что видно, что кровь даже не свернулась.
Агенти впливу в Миколаєві. Берег ріки Південний Буг біля центральної районної лікарні. Місцеві мешканці запевняють, колись затишне місце перетворилось на зону небезпеки.
Не дай бог на что-то наступишь, потому что эти шприцы, если они на берегу, то они есть и в речке.
Кілька років тому тут відкрили пункт так званої замісної терапії. У таких точках наркоманам безкоштовно дають наркотик метадон у вигляді пігулок.
Таким образом, скажем так, контролировать распространение болезней, которые ну, очень актуальны среди инъекционных наркоманов. Они это сделали, то есть мы даем им законные наркотики, они не занимаются криминалом, они не употребляют черные наркотики.
Агентів запевняють, так звана терапія нікого не лікує, а навпаки, лише розвиває наркоманію. Треба зазначити, такі кабінети розташовані по всій країні. Що під ними відбувається, сьогодні нам готові показати відкрито.
Вот наркотик бесплатный, плюс к этому наркотику все равно я буду добывать те наркотики, которые добывал раньше. Они приходят, принимают эту таблетку, иногда ее выносят, достают, перемалывают, добавляют туда димедрол, там, скажем так, либо добавляют туда, некоторые как бы добавляют к этому всему спиртное. И употребляют уже, опять же, инъекционно.
Окрім того, переконують, біля пунктів видачі метадону через посередників можна придбати і інші наркотики.
Если не знаешь, где взять наркотики, приходи под заместительную терапию.
В основном у них разговоры, кто вчера еще где какой вот этой вот травы купил подешевле, где какие точки открылись новые по городу, где там можно взять, где нельзя взять, где какие цены там. Вот это вот они обсуждают там между собой.
Ті ж, хто, так би мовити, просуває в Україні цю замісну терапію, нас запевняють, це повна нісенітниця.
У нас договоренность такая. С каждому человеку мы говорим: ты приходишь сюда, извини, здесь ты не будешь ни торговать, вообще никаких разговоров о наркотиках здесь происходить не будет. Люди собираются, общаются, там, я не знаю, играют в нарды, пьют чай и расходятся. Все.
Що та як відбувається всередині системи, як вона працює? Агенти впливу рушають до одного з подібних закладів. Наше завдання – придбати метадон або будь-які інші важкі наркотики в кабінеті замісної терапії.
Может, марафета тебе взять?
І одразу в ціль. Перший ліпший наркоман, якого ми зустріли біля пункту, пропонує купити марафет або ширь – опіумний наркотик.
Шире есть, обалденная шире.
Нас запевняють, препарат першокласний.
Я говорю, блядь, купу валишь, блядь, и будешь, блядь, рыгать, блядь, полдня.
Вот мне всегда говорят, куб варишь, блядь.
Слышь, давай так сделаем. Если плохая, не плати.
Вот ранима.
На жаргоні також цікавимося колесами, тобто купити метадон, який видають у центрі.
А метадон есть где взять? Мне хотя бы пару колес, чтобы хоть как-то до Киева доехать.
Наші нові знайомі відверті. Це добре, що ми потрапили саме до них, адже брати метадон через когось іншого небезпечно.
Братан, нами все мусорские. Я если буду тарахтеть, то только с доктором. Я ее знаю с 89-го года.
На голову свалилось в Николаевской области телевидение, которое снимает заместительную терапию.
Знайомтеся, Петро Римар, головний нарколог Миколаївської області.
Агенты впливу, вы скажете, кто против заместительной терапии? Люди, которые имеют частный реабилитационный центр.
Судячи з усього, тому, що ми займаємося темою наркотиків, тут не дуже раді. Нас намагаються переконати, уся інша інформація – наклеп конкурентів, тих, хто займається іншою реабілітацією.
1 800 000. По Николаеву люди, которые у нас на заместительной терапии, не несут барыгам за уличные наркотики. Поэтому, конечно, у вас возникнет проблема. И, конечно, найдутся люди, которые будут говорить, что наркоманы им мешают жить.
Тим часом нам продовжують розповідати, насправді для наркозалежного метадон має сильнішу дію, ніж навіть той самий героїн.
Для того, чтобы наркоману употребить метадон, достаточно там, ну, вот такого вот количества, то в эквиваленте к героину он приравнивается ориентировочно вот к такому количеству.
Звикають до метадону швидко, а його дія на організм надзвичайно руйнівна.
Человек, который соглашается именно на метадон, грубо говоря, он понимает, что он, ну, сам для себя поднимает крышку гроба. Потому что, ну, скажем так, если там героинщики, там, опиушники живут какой-то определенный промежуток, то метадонщики, они живут меньше всего.
Что? Немає. И что? <laughs> Не выходные. Мы должны отдыхать.
Купити метадон сьогодні нам не вдається, немає знайомого лікаря. Втім, ми не засмучуємось, адже, за словами наших нових знайомих, у місті є багато хорошої ширки. Телефонуємо постачальникам.
Макс, здорово, братан. Это Паша. Слышь, братан, надо шире взять. Есть где?
Сколько надо?
Будемо брати дві середні дози. Для того, аби зустрітись з продавцем, їдемо у самісінький центр Миколаєва. Ділки дивляться на нас із невеликою підозрою.
Ты не милиционер.
Милиционер, полковник.
Так я капитан.
Наркотики – задоволення не дешеве. В середньому наркоману, який вживає ширку, потрібно близько 100 гривень у день. Аби знайти ці гроші, вони нерідко йдуть на злочини.
У меня за год 3 раза меня дом обчищали.
Ігор впевнений, це сталося саме через те, що живе поруч із пунктом замісної терапії.
Сидят толпами, видят, когда ты уходишь, приходишь. То есть, ну, явно, и в те моменты, когда я уходил буквально на часа 2-3.
Милиция туда не идет. Почему? Потому что она не может ничего поделать с этими наркоманами. Тем более, скажем так, ну, я не могу сказать, что это был приказ, но это было, скажем так, внегласное указание. То есть, как бы, где они находятся, туда не ходить. То есть милиция не в силах что-то сделать, даже если бы хотела.
Алло, братан. А?
Выключи его.
Куда? На площадь? Все, мы едем на площадь. Сейчас мы подъедем.
До нашої мети вже близько. Ще трохи, і ми отримаємо дозу.
Сейчас. 30 минут, и ты подшевелишься, подлечишься.
Нам призначають зустріч біля школи. Ширку повинні принести саме сюди.
Слышь, батя, где 20-я школа?
А вон сюда, сюда за домом.
А вот сюда, налево, да?
Да, налево и сразу.
Все, все, все.
Приїхавши на місце, розраховуємося із посередниками. Система працює як годинник. Усе схоплено, всі діють як по нотах.
Держи. Этого хватит?
Да, хватит.
Держи.
По сколько ты сказал?
По полтиннику.
По полтиннику. По 50 рублей. А, бери 4 тогда.
Самого постачальника ані ми, ані хтось інший не бачить. Шприц з ширкою забираємо у вказаному по телефону місці. Агенти впливу передають всі відзняті і зібрані нами матеріали щодо діяльності центрів замісної терапії до правоохоронних органів.
С кровью. Это сегодняшний. Кровь еще не запеклась, вон видите? Это буквально вот сегодня. Вон, стоп, еще. О, боже. Не, а я закурил. О, смотрите, что.
Туда приходят наркоманы, они там ждут, они разговаривают как бы там на свои темы, они решают, куда они пойдут потом. Они там же и употребляют уже нелегальные так называемые наркотики, хотя это бред. Я считаю, что легальные наркотики от нелегальных не отличаются в принципе ничем, кроме названия. И от тех и от других наркотиков точно так же умирают люди.
Ми вимагаємо від міліції та прокуратури провести ретельну перевірку діяльності пунктів замісної терапії та зупинити їх перетворення на зони вільного обігу наркотиків.
Он все равно берет шприц, все равно делает эту инъекцию своим шприцом, все равно он его выкидывает, либо носит с собой, либо делится с кем-то.
А також покарати тих, хто відкрито продає смерть серед білого дня у самому центрі міста.